Чим живуть міста та райони республіки? Президент з інспекцією в Григоріополі. Логотип Придністров'я відомий російський дизайнер Артемій Лебедєв вже над цим працює. Власне житло шестеро бендерських сиріт. Цей новий рік відзначатимуть разом з новосіллям. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Чим живуть міста і райони республіки, проблеми та плани. Все слід з'ясовувати особисто і бачити на власні очі. Так вважає Вадим Красносельський і продовжує практику інспектування на місцях. Сьогодні свій день глава держави провів у Григоріопольському районі.
Здравствуйте. Григоріополь, дитячий садок «Казка». 13 груп відвідують 250 дітей. На гроші фонду капвкладень цьогоріч довели до ладу приміщення двох груп, оновили обладнання та вентиляційну систему харчоблоку, придбали дитячі меблі, твердий і м'який інвентар, підлогове покриття, іграшки та канцтовари.
Как, удобно вам?
Очень удобно. Спасибо вам большое. Очень удобно. Хорошо, так все комфортно. И деткам нравится тоже очень.
Порядкуванням дворової території займуться вже наступного року. Тут встановлять тіньові навіси, доведуть до ладу і фасад будівлі, замінять вікна і двері. На виконання цих робіт потрібно близько 1 мільйона 300 тисяч рублів. Вони будуть виділені з держбюджету. Змінила зовнішній вигляд і міська школа номер 2. Коштом фонду капвкладень тут відремонтували фасад одного з корпусів, встановили вікна і двері. Майже 4 тисячі квадратних метрів дворової території замостили тротуарною плиткою.
Мы сейчас завезли чернозем.
Ми зараз завезли чорнозем, вирівняли, а навесні, звичайно ж, і троянди, і дерева будемо садити.
Посадите хвойники.
Посадіть хвойні, щоб ялинка новорічна росла обов'язково на якомусь такому цікавому місці. Будете прикрашати щороку, буде гарно. Сосни посадіть, вони такі невибагливі, зелень буде завжди.
Відвідав президент і кінотеатр «Восток». Колись він був основним місцем культурного відпочинку городян та жителів району. Однак останніх 5 років не працював. Цьогоріч його включили до програми капвкладень. Окрім кінозалу, тут з'явиться ігрова кімната, у тому числі для дітей з інвалідністю, і буфет. Культурно-дозвільний центр відчинить свої двері для григоріопольчан у 2020-му, в переддень 30-річчя республіки. Проінспектував Вадим Красносельський і Центральний парк. Цьогоріч тут пробурили водопровідну свердловину, забезпечивши зелений масив системним поливом. Оформили доріжки і територію перед літньою естрадою, облаштували дитячий майданчик, встановили вуличні тренажери.
Парк хороший.
Парк хороший, є перспектива зростання. Впевнений, що його будуть відвідувати. Я б ще пропонував вам подумати про міні-футбольне поле зі штучним покриттям, а поруч волейбольне, баскетбольне. Воно буде постійно затребуване у людей.
Вже незабаром тут побудують фонтан, доведуть до ладу літню естраду, а ще при вході до парку встановлять пандус. Сьогодні пересування інвалідів, а також батьків з дитячими колясками вкрай утруднено.
Відомий дизайнер, світла голова російського ютубу Артемій Лебедєв в Придністров'ї. До нас він приїхав за натхненням і пізнати придністровську суть. До кінця року з-під пензеля Лебедєва повинен з'явитися новий логотип Придністров'я.
Блогер, мандрівник і дизайнер у російському медіапросторі виділяється не тільки кольором волосся. За логотипами до нього йдуть відомі бренди і рок-зірки, а також цілі міста і області. А ідентика Ярославля, Калузької області, Одеси – справа рук Артемія Лебедєва. Тепер він у Придністров'ї і розроблятиме логотип нашої республіки.
Мы традиционно, когда
Ми традиційно, коли намагаємося на себе подивитися, десь в онлайні бачимо не найпозитивніші силки. Переважно виходить або 92-й рік, або радянська символіка. Чому я всіляко вітаю вашу появу на нашому горизонті. Тут потрібен творчий підхід.
Дизайн – это, конечно, инструмент.
Дизайн – це, звичайно, інструмент, яким треба користуватися. У нього є конкретні, дуже утилітарні способи застосування. Це не просто картинка, і на яку її стіну повісити. Це інструмент, ним треба працювати. Це як відбійний молоток в паркані. Він виконує завдання. Неважливо, якого виду молоток, важливо, що він дає.
Для Придністров'я це шанс заявити про себе світові. Тут і Лебедєв допомогу. За 3 години його полум'яний привіт з Тирасполя зібрав в інстаграмі більше 3000 лайків. І це тільки початок.
То, что студия Лебедева согласилась взяться.
Те, що студія Лебедєва вирішила взятися за брендинг Придністров'я, для вас, я просто знаю, як це працює в житті. Це дуже хороший інструмент і економить вам дуже багато грошей. В перспективі, крім того, що ви отримаєте якісний продукт, ви заощадите гроші на його просуванні.
За контрактом логотип Артемій повинен зробити до кінця грудня. І, як підкреслив сам дизайнер, за проект Придністров'я він взявся не за користі, а творчості заради.
У Бендерах шестеро дітей-сиріт святкуватимуть Новий рік в нових квартирах. Ключі від власного житла їм вручили в держадміністрації. Ключі з червоними стрічками як символ благополуччя на новому місці влаштуються шість сиріт і дітей, які залишилися без піклування батьків. Гроші на покупку квартир виділила держава.
Это некий старт, который
Це старт, який в подальшому житті послужить фундаментом для вас. Маючи своє житло, ви зможете будувати відносини, народжувати дітей і розвиватися в нашому краї.
Бендерська влада закупила в цьому році 13 квартир для дітей-сиріт. Житло придбали в різних районах міста, в тому числі в новому кооперативі «Радужний». І це не голі стіни. Всі придбані квартири проходять цінову експертизу в Мінекономрозвитку, а вимоги до них визначає житловий кодекс. Олексій Фокін своє житло бачив тільки на фото. Зараз емоції зашкалюють. Олексій виховувався в сімейному дитячому будинку, закінчив торгово-технологічний технікум, працює на виробництві тротуарної плитки в парканах. На своє житло чекав 7 років.
Новый год как начать, так и как начнешь.
Новий рік як почнеш, так і проведеш. Треба нове життя починати. Для мене квартира – це новий шлях, нові можливості. Спасибі величезне державі, що робить людей щасливими. Емоції не передати.
Президентська програма забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, які залишилися без піклування батьків, почала працювати минулого року. Вона триває. До 2027 року житлом планується забезпечити майже 650 дітей-сиріт по всій республіці.
Ломоносова, 26. Цей будинок звели у Дубосарах як тимчасове житло для робітників у період будівництва ГЕС. Але люди живуть тут і досі у занедбаній від часу будівлі. Днями тут розпочали ремонт покрівлі.
Тут кроме кровли
Тут, крім покрівлі, треба проводити і благоустрій двору, заміну вікон, дверей. Будемо поступово вирішувати і ці питання. Концепція – зберегти тепло і щоб на голову не капало.
Цю концепцію у Дубосарах виробили ще у минулому році. Тоді ж замінили сім покрівель. Це була рекордна кількість для Дубосар. Раніше міняли максимум 2-3 на рік. У 2019-му роботу продовжили і побили власний рекорд.
Планировалась замена 10 кровель.
Планували замінити 10 покрівель, але за рахунок зекономлених від тендерів коштів без втрати ефективності вдалося додатково включити ще три об'єкти. Роботи на них виконуються, замінюються вікна також, двері, ведеться благоустрій дворів та облаштування тротуарів.
Цього року нове тротуарне покриття з'явилося на 12 ділянках. Спочатку біля лікарень, шкіл та дитсадків. Пізніше у дворах багатоквартирних будинків по вулиці Радянській та Жовтневій. Зараз роботи ведуться на Леніна 57А. Тут поруч з тротуаром будують пандус, а також стоянку для автотранспорту. Спортивний майданчик вже облаштували, на черзі дитячий. Сьогодні глава держадміністрації району оглянув інші об'єкти, які планують включити у програму капремонту на 2020 рік.
Протягни руку допомоги: у Кам'янському районі стартувала благодійна акція зі збору дитячого одягу, взуття, іграшок. Ініціатори – молодіжне крило територіального відділення Загальнопридністровського народного форуму. Всі зібрані речі передадуть малозабезпеченим та неблагополучним сім'ям, а також дітям-сиротам.
Проблема багатьох сімей – купа дитячих речей, які вже замалі, а от викинути рука не піднімається. Але що для одних проблема, для інших необхідність. На допомогу і тим, і тим благодійна акція з підтримки багатодітних та малозабезпечених сімей. Зробити добру справу пропонують усім бажаючим. Одяг, взуття, іграшки приймають усе, але тільки чистими і в хорошому стані.
У меня у самой двое детей, растут они очень.
У мене в самої двоє дітей, ростуть вони швидко. Після них залишається дуже багато хороших речей, іграшок, які викинути шкода, знаючи, що зараз вони дорого коштують. Хочеться допомогти тим, хто сьогодні цього дуже потребує.
За даними комісії захисту прав неповнолітніх, зараз в районі налічується близько 40 багатодітних неблагополучних сімей. Часто діти не мають найелементарнішого. Восьмирічний Мишко, шестирічна Ксюша і дворічна Саша без піклування батьків залишилися тимчасово, поки знаходяться в дитячому відділенні Кам'янської районної лікарні. Їх волонтери відвідали першими.
Такий проект у нас в районі проводиться вперше. Ми намагаємося долучити наших людей до добрих справ, щоб вони дбали не тільки про себе, а й про інших. На наш погляд, це виховує почуття взаємодопомоги та милосердя. Кожна дрібниця, подарована дітям, може зробити світ навколо них кращим і добрішим, а інколи навіть змінити на краще життя.
Спасибо неравнодушным каменчанам, которые
Спасибі усім небайдужим кам'янчанам, які відгукнулися, дізнавшись про те, що у нас знаходяться діти. Зараз у них достатньо одягу, взуття, у них є солодощі, фрукти, іграшки.
Благодійна акція триватиме до кінця грудня. За словами організаторів, без уваги не залишиться жодна багатодітна сім'я.
Творчість для всіх: в Бендерах пройшов фестиваль «Білий парус» для особливих дітей. Усі вони мають необмежені таланти, вишивають бісером, читають вірші, співають і танцюють. Фестиваль відродили кілька років тому, і він знову дарує надію його учасникам. Яскраві вироби, до слова, цілком практичні, а ще м'які іграшки, в'язані вироби і вишивки. Більше 30 дітей представили свої таланти на фестивальній виставці. Таня Драган – постійна учасниця «Білого парусу», охоче читає вірші і виступає на сцені. Нещодавно освоїла вишивку бісером. Одна з перших робіт – ікона. На виготовлення пішов не один місяць копіткої праці.
Это работа икона Николай
Ця робота «Микола Чудотворець». Я її вишивала півроку. Це була моя мрія, і я її виконала. Він дуже сильний святий, він допомагає всім людям.
А поруч на сцені танцюють і співають особливі діти, доводячи знову і знову порушення слуху чи зору не привід відмовитися від мрії стати танцюристом.
Коли у мене сталося це, і я втратив зір, я хотів сховатися кудись, але потім зрозумів, що не в пустелі живу, а серед людей.
Им это важно выезжать. Почему?
Їм важливо виїжджати і показувати свої таланти. Вони хочуть бути затребуваними, щоб люди знали, що вони теж щось вміють. Вони вкладають всю душу, всі емоції.
У журі фестивалю зазначають, тут немає тих, хто програв. Для дітей з обмеженими можливостями подібні заходи – це рідкісна можливість проявити свої таланти і виступити перед публікою. І ще раз довести, світ рівних можливостей існує. І продовжуємо слідкувати за футбольними баталіями. Амоліга 2019 на шляху до фіналу. Мініфутбольна манія наближається до кульмінації. Дві путівки фінали, чотири претенденти. Розіграш вже в ці вихідні. Спортивний уікенд на Лайнс Арені і в нашому ефірі. Перша гра між командами з Тирасполя та Кишинева «Інтердністерком» «Геотермал» у суботу, 7 грудня. Друга «Вівафарм Локомотив» запланована на неділю. Всі матчі Амоліги можна подивитися з трибун, онлайн або на нашому каналі. В суботу і неділю о 21 годині ми покажемо, як це буде. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч, як завжди, у понеділок о 18:15.